Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену місту, яке вперше згадується під тисяча сотим роком, центру удільного князівства на Волині, місту Дубно, Дубен, яке в усі історичні часи було на перехресті важливих історичних і політичних подій, торгівельних шляхів, одним із центрів духовного життя краю. Дубно як місто розбудоване князями Острозькими, можновладними і впливовими особами на політичній арені Європи п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Монета була введена Національним банком України в обіг двадцять восьмого липня дві тисячі двадцятого року. Номінал має п'ять гривень. Що з фокусом тут у мене? Номінал монети має п'ять гривень, масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт монети рифлений. Тож давайте почнемо розгляд з аверсу монети. Чик. Так. Ось так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України та праворуч рік карбування монети дві тисячі двадцятий. Ліворуч на дзеркальному тлі зображено Костянтина Острозького, праворуч від якого герб Острозьких та номінал монети п'ять гривень. Всередині номіналу зображ-, графічне зображення гривні. Такого, здається, на монетах наших ще не було, я щось не помічав, <clears throat> щоб гривня всередині п'ятірки була зображена. На тлі стилізованого Дубенського замку. Унизу праворуч на тлі стилізованих хвиль написи Костянтин Острозький, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України над замком. Праворуч ми бачимо. Так. Переходимо до розгляду реверсу монети. І що ми бачимо на реверсі? Так, ось такий у нас гарний реверс. Як би його так. Ось так. Да? Отак, наче гарно виглядає. Е, значить, на реверсі монети вгорі праворуч герб міста Дубно. На дзеркальному тлі образ Дубенського замку. На дзеркальному тлі абрису Дубенського замку зображено композицію з найцікаві-, з найцікавіших культових споруд міста Дубно. Унизу праворуч на дзеркальному тлі напис «Дубно дев'ятсот двадцять років». Ось така монетка з серії «Стародавні міста України».
Присвячено стародавньому місту Дубни. Дубно. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. Ставимо лайки, підписуємося. І нехай квітне український YouTube.